Що мені найбільше подобається в цій лінійці, це те, що вона абсолютно не містить в собі токсичних компонентів, шкідливих для шкіри та нашого організму. І зараз я показую вам крем під очі. Це топовий наш продукт, він має таку зручну форму з роликовим аплікатором, яким можна зробити легенький теж масаж. І мені подобається ще додатково рознести крем пальчиками. Крем має дуже сильну anti-age властивість, він допомагає розгладжувати зморшки і містить в собі багато ефірних олій anti-age спектру і інших компонентів корисних, які допомагають покращити зовнішній вигляд цієї області і доглядати за нею. І закриваю я все це кремом, який має легку достатню текстуру. Ви можете бачити це на відео. Він такий напіврідкий, дуже легкий, дуже гарно розподіляється по шкірі, містить в собі пробіотики і слідкує за тим, щоб наша шкіра була захищена від шкідливих факторів. Він не містить в собі SPF, SPF я наношу окремо, але він дуже приємний для використання в осінньо-зимовий період, особливо коли шкіра потребує більшого захисту від перепадів температур, а також вологості, коли в приміщенні ми починаємо вмикати опалення. Тож це мої корисні звички для гарного ранку. А якщо ви хочете навчитися самостійно створювати доглядову косметику, сироватки, креми і інші продукти для вашого обличчя, то приходьте навчатися в мою школу здоров'я, де є мої авторські курси по створенню натуральної доглядової косметики з ефірними оліями.